Фінансові таємниці університетів, кошториси і звіти про їх виконання, плани державних закупівель, штатний розпис, нерухомість та автотранспорт, а ще статки ректорів та проректорів. Інформаційні запити про все це активісти Центру дослідження суспільства надіслали у сто десять закладів. Вирішили перевірити, наскільки вища освіта готова бути підконтрольною громадськості. Результати дослідження, кажуть експерти, вже породили дискусії у декількох вишах.
Є університети, які за, дозволяли собі за бюджетні кошти купляти автівки за сімсот тисяч гривень. Так? У нас є університети, де ректори мають понад двадцять тисяч гривень зарплатні окладів. Та? Є університети, в яких дуже гостро стоїть дисбаланс між надбавками, преміюванням адміністративно-управлінського персоналу і викладацького персоналу.
На основі відповідей активісти склали рейтинг прозорості національних вишів. Очолив його Івано-Франківський медичний університет. Прикарпатський університет нафти і газу на одинадцятому та дванадцятому місцях. Інші заклади не такі відкриті. Деякі відмовлялися назвати розміри зарплатні працівників або ж доходи ректорів. Експерти відзначають, нещодавно змінили законодавство, тож за приховування публічної інформації керівника вузу можуть покарати.
Два тижні назад був прийняті, прийняті зміни, внесені в закон про доступ до публічної інформації, законом нуль дев'ять сорок сім. От, внаслідок цього, цих змін дуже сильно посилюється відповідальність за ненадання доступу до публічної інформації, підсилюється штраф в, в, в два рази і вводиться нова, новий вид відповідальності – це громадські роботи. Тобто в разі повторного надання публічної, публічної інформації ми можемо наступного року побачити ректора, який буде стригти газони або фарбувати паркани.
Надалі активісти планують дослідити кадрові питання в університетах, а також критерії якості освіти.